Анатолій Цибенко разом зі своєю мамою у квітні пішки вибрався з окупованої Цупівки. Це село на Харківщині поряд з російським кордоном. Зараз чоловік разом з іншими волонтерами організації «ТурботаЄ» плете маскувальні сітки. Каже, сітки їхньої організації використовують підрозділи, які звільняли його рідне село.
Мені знайомі подзвонили, сказали: "Ти то робиш?" Я говорю: "Так, я то роблю". Вони кажуть: "Ну то давай нам пару штук на пробу", а далі ми їм постачали. Коли наші стояли в питомнику, наші хлопці вживали нашу сітку.
Після деокупації Анатолій приїхав у Цупівку подивитися, наскільки зруйнований будинок. Зараз його дім допомагає відновлювати волонтер з Великої Британії Гай Брунел.
And working with teams like yourselves, which is fantastic. And then more aid coming across from the U K to Turbota and then delivering that aid in. So it's fantastic and we're glad to be here, very glad. This flag here is the county of Yorkshire, which is the biggest county in, uh, in England. And uh, there's a huge amount of support for Ukraine in Yorkshire. Slava Ukraine!
До волонтерів Гай Брунел доєднався три тижні тому. Він з його співвітчизником Майклом змінюють один одного кожні три місяці.
Почему такие узенькие нарезаны?
Голова організації Юлія Пащук каже, з двадцять четвертого лютого основний напрямок їхнього волонтерства – допомога військовослужбовцям. Але зараз також виникло питання з підготовкою мирних жителів до зими.
В напрямку дитячого харчування, памперси, гігієна, зимовий одяг. Знову ж таки, це різна вікова категорія, як діти, так і цивільне населення, це може бути просто доросла людина. І продуктова провізія. Це ось той мінімум, яким людям потрібно, аби якось а, скооперуватися і прожити цю зиму.
Юлія каже, в цілому волонтерів в організації вистачає, але вони також запрошують людей, які готові допомагати навіть не на постійній основі. Микита Ольховський, Антон Калита, Суспільне новини, Харків.